Друзі, всім привіт! Як ви знаєте, у нас сьогодні день народження, і ми, коротше, отримали ось таку посилку.
Дай хоч, хоч потримати.
Да, ну класна посилка. Будемо відкривати разом з вами, тому що ми обіцяли це зробити.
Цікаво дуже. Так.
Дай мені, будь ласка, щось.
Беремо зараз ніж.
Треба якось відкрити. Коротше, це настільки приємно.
Є ножиці.
Давай ножиці, супер, підходять.
Я ладно не. Ну ладно, не буду казати.
Язик, да?
Да.
Мені за те, що дуже багато говорю.
А я зазирну, я зазирну.
Коротше, розпакуємо все разом з вами.
Ага, тут е, ще, е, ще щось.
Ого. Да? Пакування?
Пакування. Давай тепер я трішки.
Давай.
Ну, типу, ти я, ти я.
Фух, коротше, насправді це настільки приємно, ми стільки повідомлень від вас отримали, і взагалі хочеться подякувати. Сьогодні день народження в нас, але хочемо подякувати саме вам за те, що ви в нас є.
І завжди, знаєш, ти дуже вірно кажеш, коли мені щось бажають, я кажу, щоб вам було так само, а ще вдвічі більше. Ось так.
Навіть в десять разів нехай буде більше. Коротше, відкрив...
Ого! Ого! Ти прикинь!
Можна, можна?
Можна я буду, типу, подивіться, це е, мишенятка Dreamers.
Давай. Ай, клас.
Ну, це дуже мило.
Боже, ну людина малювала.
Людина малювала від руки сама.
Да, це приємно.
Ну, це, це просто unreal, unreal. І тут, ну, не, не один малюночок, ще, ще окремо кожному.
Боже, і... Подивись. А може там щось написано? Льоня? Окремо Льоня?
Ну, ну, Діма і Льоня.
А ну так, може там щось написано?
Це, ну, це, це...
Я не буду читати, але в плані хочу подивитись.
А ну, давай. І вон, людина загорнула, боже, в, в пакетик.
Все так акуратно, да.
Це просто, напевно, там може щось написано.
Якщо написано, ми читати не будемо. Ми просто так.
Ні, ми читати не будемо зараз, а взагалі-то будемо читати.
Ні, не написано.
Не написано, але все одно хочеться потримати.
М-м. Ну, клас, клас, приємно, приємно.
Приємно. Звичайно, приємно. Так, я хочу прям так і зберегти.
Фух, тут, коротше, давай вже будемо відкривати. Будь ласка, не тільки тобі це цікаво, а ще й глядачам, я впевнений в цьому. Я відкриваю.
Цукероньки, цукероньки, дивіться, цукероньки.
О, о Боже! Так, якщо...
Тільки, тільки не кажіть, що ви також це плели самостійно.
Це Тіма написано, ти прикинь.
Господи!
Боже мой, просто подивіться, це зробили Тімі.
Вау!
Діма, це для Тіми.
Вау! Так, друзі.
Хто не знає, Тіма це е, Дімін син, е, мій племінник.
Так, ви мені скажіть, будь ласка, ви самі це робили чи, чи на замовлення?
Ну це про... Та ясно, що самі, ну подивись.
Якщо ви це робили самостійно, то, ну, да, дуже, от я хотів про це сказати.
Ми хочемо зробити вам рекламу, будь ласка. Свій аккаунт напишіть нам в цей, в Інстаграм, ми вам обов'язково зробимо рекламу.
І, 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 і в Telegram. Скрізь пишіть.
Коротше, взагалі, люди, люди, якщо ви щось робите своїми руками, ви це вмієте робити і вам треба це прорекламувати, відправляйте нам, ми з задоволенням це будемо робити, тому що наша аудиторія найкраща аудиторія.
Так.
Подаруночок. Малі, малі, що там? А, малюночки?
Малюночки, да.
Давай, е, подаруночок.
Подарунок. Ну, давай подаруночок.
Боже, все підписано, щоб ви розуміли.
Це просто, ну...
Намагайся в мікрофон, тому що тебе не буде
Це просто людина е, перевершила всі е, наші сподівання, скажімо так.
і очікування. І ще каже, пише мені, коротше, в Інстаграм, а тобі відправити, е, вам відправити до дня народження чи на день народження?
Тому що...
Я кажу, ну, звичайно, на, саме на день народження. Підготувала час, ти прикинь.
Бусинка, просто бусинка.
Просто бусинка.
Ви знаєте, я трішки прихворів до цього, і в мене навіть є трішки там ще симптоми, але ви настільки підняли нам настрій, що, що, що вау.
Так, що це? Так.
Це свічки, напевно.
Да?
Мені здається, що то свічки.
Зараз. Коротше, ось це показую вам спочатку. Зараз я відкриваю.
Ні, ти ще раз покажи всім, тому що воно типу було заблюрено якось.
А зараз я ближче ж хочу показати. Тримай. Це з юску, ось такі штуки. Я розумію, що мені зараз більше підходить синій, але я дуже обожнюю зелений.
Угу. Ну ти кажи.
Ти обирай, який ти хочеш. Давай так.
Давай, давай ти обирай.
Я ж просто відкрив.
Давай потім будемо обирати.
А, це чашки.
Так.
Це чи що? Це ж чашки?
Чашки, напевно, чашки, да.
Да.
Так, я буду відкривати малюночки. Чомусь мені захотілося ось це відкрити.
Давай. Я поки вам показую.
Ну, мені, звичайно, все хочеться відкрити. Боже, тут ще щось є, дивись, таке малесеньке.
Прикольно. Ось, дивіться, такі чашечки.
Так, я вам буду показувати зараз.
А мені ці сині зараз личать, до речі.
Ну, ясна річ, чому тобі синій личить.
Під кофту. Ну, це, це напевно, Макс. Макс Stoneware. Ну, я думаю, що це чашки такі.
Так, малюночки, малюночки. Що це таке? Що це таке? Малюнки, море, бо ви з Одеси. Прикр...
Вау. А минулого разу ця дівчина нам відправила Dreamers, да.
Ви нам вже відправляли. Так, я... Давай, хочеш, ти це відкриєш, я це відкрию.
Давай.
Малюнки. Як на мене, то ви з ними схожі, тому тримайте. П С, я старалась. Ну, те, що ви старались, це сто відсотків.
Я відкриваю. Я перша, можна?
Ну, так я ж перший мав бути.
Ну, давай, давай ти, окей. Боже, ось і не посваримось. Ха-ха-ха, клас!
Кльово! Це дуже кльово.
Блін, а ну дай. Я хочу прям поближче. Подивіться.
Це, це Чіп і Дейл, правильно?
Чіп і Дейл.
Клас. А хто з нас Чіп, хто Дейл? Ви напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, тому що я той мультик дуже давно дивився, я не пам'ятаю.
Блін, це клас. Коротше, я хочу тебе прям прорекламувати. Будь ласка, напиши мені, чи ти це робиш на замовлення, і ми, якщо що, обов'язково прорекламуємо.
Це вау. Це просто вау. Так, я ставлю поки що тут, а потім вирішимо.
І от, море, дивись, яка краса.
Це дуже круто.
Подивись.
Дай подивитися, потримати.
На.
Просто, знаєте, мистецтво хочеться тримати.
Просто потримати.
Тримати біля серця.
Да. Так, ти далі відкривав там?
Ні, далі ще не відкривав.
В мене, коротше, одна картина ця стоїть вже прям в спальні.
А давайте малесеньке.
Ані. Це Ані.
А, Ані, ну то тоді Ані ми залишимо.
Ні, так всім цікаво, в сенсі.
А, ну да. Ну, всім цікаво, окей.
Ну, всім цікаво.
Я передам обов... на, на правах чоловіка, я відкрию.
Да, давай.
Так, дивимось. Потім треба.
А прикинь, взяв і не відкрив. Це нечесно.
Це не чесно, ми домовились. Ой, дивись, які прик... І не кажіть, що ви також це робили своїми...
А що це таке?
Ні, кажіть про це, звичайно. Це щось зроблено своїми руками, подивіться.
Це типу чокер на шиї, дівчата, а ну підказуйте.
Напевно. Ну да, дивись, таке штука.
Ну клас.
Ну, це Аня, я не буду міряти, звичайно, але...
Клас. Так, я відкриваю тоді наступне на правах е, самого себе.
Кльово. Це дуже кльово.
Тут ще є цукерки, до речі. І тут є ось така штука.
Я зараз прямо їй буду знімати кружечок, що ви у нас такі класні.
А, тут Five Candles. Так, може, може це підсвічки?
Ну, напевно, напевно.
Я просто не впевнений.
Так, я...
Да, напевно, так воно і є.
Тут цукерочки ще, і знаєте що? Тут, тут є...
О, це набір створення свічок.
Ага, самостійно робити.
Інструкція, да. При, прикинь, клас.
Це дуже кльово. Знаєш, а, а, а чому так?
Просто подивись.
Тому що все своїми руками.
Боже, я не, я не знаю, як тобі вдячити. Будь ласка.
Тут знаєш, що ще є?
Що?
Тут ще є любов. Але це залишиться нам.
Тут ще є любов. Клас, боже, ну нам настільки приємно. Коротше, ми обов'язково своїми руками зробимо ці свічки, і я тепер зрозумів, чому немає ручки. Це для свічок, скоріш за все.
Да, да. Це, це, це було неймовірно круто.
Воно так і є.
Ви дуже талановита людина, ви е, надихаєте нас.
Да.
Я хочу звернутися зараз навіть до всіх глядачів, що кожен з вас нас надихає, тому що не було б вас, не було б нас.
Не було б нас, це правда. І ще раз нагадую, якщо ви хочете і ви талановита людина, просто скажіть про це, скажіть, скажіть, я вмію робити це і хочу, щоб про це знало якомога більше людей.
І ми
І наш майданчик стане для вас рекламною площадкою.
рекламною.